Ну скажіть, як мені з цим жити? Каже, що маєш знімати. Ну а що? Ну як, люди кажуть, одягай у коригуюче більйо. Що ти худай, а ти що робиш?
Це така добра це.
Подивіться, приніс. Це у нас відкрили магазин у Чернівцях. Да?
Угу.
Хороший.
Та й так нема ні тортика, нічого, це лиш таке. Лиш за... забавити душу, а не наїстися.
Я собі думаю, що до літа трошки розвеснеться і буде день великий, і я буду більше на дворі і заходити до хати лише коли спати. І не буде цих цукерків, тому що зараз вечора великі, і тато приносить мамі.
Цукерка.
М, Ще один прийшов Джек. А, ти на нюх прийшов на цукерки, да?
Да.
А ну скажи мені, іди сюди ближче. Всі підписники питають, що це в нього за стріха на голові. Як в того на майці, десь у тебе такий на майці намальований. Що це таке, коли ти приведеш в порядок ту притчу?
Не хочу половину. Ну так має бути.
Що- Щоб тебе повели в перукарню, кажуть люди, і тобі там зробили.
Та, тато добре зробив, ні?
Будемо стригтися чи ні?
Мгм.
Ні? Ну як хочеш, це таке.